Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 нових серіалів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Джек Докінс народився в Лондоні і щоб вижити на вулицях міста, він з дитинства навчився спритно витягати гроші з кишень перехожих. Джеку довелося пройти через багато випробувань, перш ніж він переїхав до Австралії, де так і не отримавши медичної освіти, все ж таки став дуже успішним хірургом. Однак минуле, пов'язане зі злочинним світом, досі не хоче його відпускати. Незабаром поруч із Джеком з'являється його давній знайомий, який колись керував малолітніми злодіями. Він пропонує Докінсу взятися за старе, і тепер удень Джек допомагає людям, а вночі стає злочинцем. Відважна команда спецпризначенців успішно запобігає підриву групою терористів Лас-Вегасу, після чого вирішують відсвяткувати свій тріумф, занурившись в атмосферу безтурботних веселощів. Однак в момент їхнього святкування надходить дзвінок з повідомленням, що раптово з'явився ризик активації ядерної зброї. Спецагенти, які все ще перебувають під впливом алкоголю та заборонених речовин, мають в розпорядженні всього кілька годин, щоб нейтралізувати нову загрозу. Тепер їхнє завдання не тільки врятувати місто, а й довести, що навіть у найгірших умовах вони здатні виконувати свою роботу на найвищому рівні. Події розгортаються у Польщі 17 століття навколо благородного дворянина Яна Адамчевського, якому належать великі сільськогосподарські землі, отримані у спадок. Ян робить усе можливе, аби гідно увійти в історію своєї країни, однак на його шляху до мети виникає безліч перешкод, які він намагається подолати. Так, наприклад, він виступає на земельній раді проти підвищення податків, тим самим намагаючись розв'язати проблему з селянами, які розчарувалися в своєму господареві. Крім того, сусідом Яна є хитрий Анджей, який готовий на все, щоб збільшити свій прибуток, при цьому використовуючи максимально нечесні методи.
Кілька років тому професійний тілоохоронець Джо Петрус приєднався до злочинного угрупування та прийняв участь у низці великих пограбувань. Після успішно виконаних справ кожен з членів команди пішов своєю дорогою, заочно домовившись нікуди не влізати, сидіти тихо, не привертаючи уваги. Проте незабаром з'являється невідомий кілер, який починає полювання на всіх, хто був причетний до минувших злочинів. Розуміючи, що його близькі люди можуть постраждати, Джо зв'язується зі своєю колишньою начальницею Даян та повідомляє, що йому терміново потрібна допомога. Жінка погоджується вирішити питання з кілером та ставить одну умову. Англійська аристократка Сара Ешлі зовсім нещодавно втратила чоловіка та водночас отримала у спадок велике ранчо, розташоване в Австралії. Аби його врятувати, вона прибуває до пустинної країни та одразу ж стикається з сусідами, які зовсім не проти привласнити ці землі собі. Впоратися з проблемами Сарі допомагає погонич худоби Дровер, який спочатку бачить у жінці лише примхливу розпещену аристократку, проте незабаром переконується в тому, що вона має рішучість та залізну волю. Щоб ранчо не збанкрутувало, Сара пропонує продати велику рогату худобу в Дарвіні, проте подорож до міста виявиться не такою легкою, як здавалося на перший погляд. Небезпечний злочинець Франк Муріліо давно зайняв серйозну нішу у кримінальному світі Марселя. У місті він має величезний вплив, проте зовсім нещодавно невідомі вбили його сина, і тепер чоловік робить усе, аби за нього помститися. Одного разу до Марселя прибуває агентка Інтерполу Еліс Відаль, у якої є своя історія з місцевим співробітником органів внутрішніх справ Мірандою та глибока неприязнь до Франка, відповідального за смерть її батька. Тим часом права рука Муріліо починає чинити тиск на злочинний клан Саїді, а його ватажок Алі повертається до Франції, щоб покласти край ворожим діям конкурентів.
Друзі дитинства Олена та Ніко вирішують зняти невеликий фільм про свій вступ до кіношколи. Щоб усе обміркувати та знайти натхнення, вони їдуть до Польщі, де раніше часто відпочивали зі своїми родинами. Гуляючи узбережжям, Олена та Ніко обговорюють новий життєвий етап, намагаючись усвідомити своє місце у світі та переживаючи різноманітні емоції. Здається, їхня дружба з роками лише міцнішає, проте коли вони знайомляться з талановитим спортсменом, який понад усе цінує свободу, їхні стосунки проходять через серйозне випробування. У 70-ті роки 19 століття четверо привабливих американських дівчат вирушають у подорож з Америки до Англії. Усі вони виросли у багатих сім'ях і тепер шукають собі гідну партію. Однак англійська богема надто консервативна і не поспішає приймати новеньких до вищого кола. У чужій країні їм доводиться не тільки безтурботно розважатись, а й зіткнутися з суворим аристократичним суспільством, де звані вечори та любовні інтриги нерозлучно пов'язані з конфліктами та зрадою. Зовсім нещодавно юна Джекі Ховард стала повною сиротою, втративши батьків та старшу сестру, які загинули в автомобільній катастрофі. Незабаром після трагедії вона перебирається жити до сільської місцевості Колорадо, адже давня подруга її матері, ветеринарка Кетрін Волтер, вирішує взяти дівчинку під своє крило. Доброзичлива жінка проживає разом із чоловіком Джорджем та виховує сімох синів, одну доньку та двох племінників, тому Джекі не зовсім легко вдається влитися у багатодітну сім'ю. Намагаючись відволіктись від побутової рутини, вона починає готуватися до вступу у Принстон, тоді як два зведених брата починають виявляти до неї романтичний інтерес.
Одного разу у могутнього бога грому Зевса викрадають його блискавки, що становить реальну загрозу для всіх мешканців Олімпу. Втрата потужної зброї не тільки послаблює його особисто, а й потенційно може призвести до сутички між богами. 12-річний Персі Джексон несподівано дізнається, що він син самого Посейдона, саме його звинувачують у крадіжці могутньої зброї. І тепер юному напівбогу разом із двома вірними друзями доведеться вирушити в подорож Америкою, аби запобігти війни між олімпійськими божествами. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!